Ну і як же в подорожі не зарватися в один з буддийських храмів?
Останнє місце, куди я заїхав перед від'їздом, це один з найвражаючих буддийських храмів, які я бачив у В'єтнамі. І, чесно кажучи, один з найдивовижніших взагалі. Цей храм називають керамічним, бо більшість елементів тут викладені з мозаїки, зробленої з розбитих фарфорових та скляних чаш. І це не дрібниці. Тут понад 12 тонн розбитого посуду пішло на оформлення храму. Всередині десятки статуй Будди, кімнати з золотими орнаментами і навіть інтерпретація аду. Так, прямо в храмі цілий лабіринт, що показує покарання для грішників у буддийській традиції. Атмосфера там, ну скажімо так, залишає враження. Деякі в'єтнамці приходять туди з дітьми, щоб нагадати, що погано себе вести не варто. Особливе місце – 37-метрова пагода, з якої відкривається панорама на околиці Далату. І десь на вершині, між дзвонами і хмарами, ти несподівано ловиш повну тишу всередині себе. Тут стоїть 17-метрова статуя богині милосердя, зроблена з 600 тисяч сухих квіток. Це найбільша подібна статуя у В'єтнамі.